Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. На вулиці холодно, сніг, дощ. Погода, як і ми, живе в емоційних гойдалках, тому трохи дощу, трохи снігу, трохи мінусової температури, потім плюс п'ятнадцять, плюс чотирнадцять. І так живемо. Зараз, гуляючи з Ріїною, ми дуже мало зустрічаємо інших собачок. І хоча з ними знайомі вже давно, але я через те, що не маю з ними постійної взаємодії, я починаю забувати, як їх звати. Що там, наприклад, здалека я впізнаю знайому собаку, я до Ріїни кажу, все добре, ви з нею знайомі, це там Барсік. А сьогодні ми зустріли, я така кажу, ви знайомі? А потім, а я забула, як цю собачку звати, я кажу, Ріна, все добре, ви знайомі, ви точно знайомі. Ми на днях зустріли пса Патрона. Звичайно, цю собаку не так звати, його звати Оскар. Але коли говориш пес Патрон, то точно всі знають, що це за собака, що це за порода собаки. Ріна, коли була менша, він, вона так щось вподобала цього пса Патрона, що вона за ним на край світу би йшла. Була така ситуація, що от вони там погралися, все, вже Оскар з своїм господарем йде додому, а Ріна біжить за ними. Я кричу, Ріна, до мене, там різні команди. Ні, вона взагалі, вона нічого не чує, вона нічого не бачить, крім свого Оскара. А зараз Оскар вже не дуже сильно хоче взаємодіяти. Його господар казав, що коли ще були всі менші, знаєте, цуцики і гралися з ним, то йому було комфортно. А зараз всі повиростали, а він на фоні них, ну, пес Патрон маленький. От, і йому вже дискомфортно гратися з іншими. У мене з собою був смаколик від Бровка. Я час від часу купую в нашій кав'ярні для Ріни, для того, щоб не тільки для мене був смаколик там кава, а ще щоб для неї щось було. Я хотіла пригостити цим смаколиком пса Патрона. Господар каже, та ні, дякую, що він і так щось під'їв, що в нього проблеми зі шлунком тепер. Я не часто, насправді, в кого породистий пес, пропоную якісь смаколики, бо я розумію їхню специфіку, вони дуже чутливі до їжі, до різних смаколиків, в багатьох може бути алергія. Я говорила з власницею Бішон Фрізе, і він теж дуже сильно схильний до різних алергій. Казала, що от оцей Бровко, якщо потрішки давати, то все добре. От, через це я так і запропонувала Оскару. <laughs> Я казала одна собачниця, що породисті собаки, вони вже народжуються хворими, і це так і є, тому що кожна порода, вона для чогось була виведена, і це оце все селекції, ось це постійне покращення тієї чи іншої породи в тих чи інших аспектах, воно, звичайно, має і свої мінуси, от, тому що кожна породиста собака, вона так само, крім того, що вона характеризується якимись там своїми е, плюсами, якщо можна так сказати, там витривалість, Хватка, ще там щось. Так само є і мінуси, там проблеми з суглобами, проблеми з диханням і таке інше. Я не знаю, наскільки це правда, але в мене складається таке враження, що є як віяння моди на одяг, так само і на заведення собак. Очевидний приклад з псом-патроном, що тільки пес-патрон був розпіарений, то одразу дуже багато людей їх почало заводити. І зараз така тенденція йде з мальтіпушками. Я думаю, що ви в багатьох блогерів їх бачили, і не тільки в блогерів, так в людей їх досить багато. І так само, як і будь-яка інша порода, вона має свої нюанси через те, що її ж треба було вивести ось такою маленькою, ось такою акуратненькою, такою милою, з таким покриттям. <laughs> З шерстю такого, як барашка. Це ж треба було все вивести. Породисті собаки, вони досить дорогі, щоб їх придбати, а саме, що вони чисті, з офіційних розплідників, це все дорого. І так як багато людей бачать в блогерів цих мальтіпушок, дуже багато хто хоче їх купити, але не всі мають ем, гроші для того, щоб купити саме от породисту чисту собаку. Бо коли ми з чоловіком хотіли заводити собаку, ми спочатку думали породисту собаку, тому що я хотіла добермана, а він хотів стафа. І ми, звичайно, дивилися на офіційні розплідники, шукали, щоб офіційно придбати собаку. І я розумію, якщо це офіційно, якщо це чисто, то це відповідні гроші. Якщо ви запитаєте, що ось ви шукали офіційні розплідники, гроші і так далі, а вас собака без породи, у вас собака з притулку, що не хватило грошей чи ще чогось. Ні, проблема не в грошах. Каталізатором до прийняття рішення стали е, трагедія на Каховській ГЕС. І тоді дуже багато тварин постраждало, людей постраждало. Притулки були переповнені ось цими евакуйованими собаками, і тому я прийняла рішення, що я хочу врятувати, взяти собаку з притулку. Щодо мальтіпушок із тими чорними розплідниками, проблема в тому, що от зараз притулки почали наповнюватись собаками саме цієї породи через те, що саме через ці чорні розплідники багато людей хоче купити і зекономити, а коли це чорний розплідник, там можуть бути собаки з різними проблемами, яких на початку не буде видно, а потім є проблеми з зубами, є проблеми з суглобами, з ще чимось, і люди не хочуть утримувати таку собаку, бо це важко, це може бути дорого, і віддають в притулки. Тож заводьте, будь ласка, собак і будь-яку іншу тваринку офіційно, з офіційних розплідників або з притулку, тому що завжди через людей страждають тварини, як і безпородні, так і породні.
Головне – це зваженість і відповідальність у прийнятті рішень, е, всіх рішень в нашому житті, не тільки про собачок, тваринок. Ми якось їхали з Ріною в таксі, і водій-таксист теж розповідав, що в нього два собаки. Перший собака породистий, бішон фрізе, а другий метис. Це так як в нас Рей-, Рейна без породи. Що собака без породи, в них такий чемний, розумний, а от е, породистий, цей бішон фрізе, що він тупий, дивиться на тебе і сить на шафу вдома, а цього би не мало бути. Бо будь-яка жива тварина, і так як в мене є досвід моєї собаки, її треба вчити, до цього треба докладати зусиль. Жодна собака не є з такими в нього базові установки, що він знає, що робити, що от йому треба ходити пісяти на пеленку, е, там, або пісяти тільки на вулиці. Ні, немає таких базових налаштувань. Типу, це треба все вчити. І тому тут може бути проблема не в породі, а проблема в самих господарях, які не докладають зусиль для того, щоб дресирувати, для того, щоб навчити. Ще я дивилася одну кіно кінологиню, і вона розповідала, що от якраз в навчанні важко піддається дресируванню хаски. Ніхто б і не подумав, тому що теж була якась мода на ці хаски-лайки. Людина їх бере за їхню зовнішність, якісь такі характеристики. От, а потім, коли люди стикаються з навчанням, от, то є проблемки, і людина не витримує і віддає так само в притулок. Дивіться на цього мокрущого пса. Мокрущий, мокрущий. О, пес, пес. Я замовила доставку з Єви вперше за дуже довгий час. Що я замовляла? Я замовляла стандартно засоби гігієни. Ого, скільки тут їх багато, подивіться. Ой. От єдине, що я не люблю, це ти наче дивишся, дивишся, а воно не такий розмір, як ти хотів. І ще мене дуже бісить, я замовляла саме на сайті Єва, і в них такий тупий сайт, він так тупив, я не знаю, може я попала на такий момент, не знаю, там було дуже сильне навантаження на сам сайт, але він так тупив. Ти наче вибрав продукт, додати до кошика, але йому ще треба дві секунди, щоб подумати. Ммм, так гарно пахне. Як там блогери роблять, долоньку треба, так що, не знаю, долоньку кудись треба. Оці штучки, боже, я їх замовляю мільйон одразу. Ось ці штучки, тому що мені дуже зручно ними вичищати міжзубні проміжки. Я дуже часто ними користуюсь, ну як дуже часто, я кожного дня ними користуюсь. Треба берегти свої зубки, всі знають зараз ціни на стоматологічні послуги.
І дуже важливо саме дбати про чистоту зубів і саме міжзубних проміжків, через те, що, здається, от ти почистив зуби, все добре, наче класно, а потім, коли ти починаєш вичищати зубні проміжки, там можуть бути якісь часточки їжі, які ти не можеш забрати саме зубною щіткою. От, тому важливо дуже чистити ці е, міжзубні проміжки через те, що якщо їх не вичищати, то роблять свій великий вклад в те, що в нас з'являється карієс на зубках. Тут Ріна біля мене ходить, тому що їй все дуже сильно цікаво. Тому на задньому фоні ви можете чути ось ці такі кіхтики по ламінату. І, о боже, мені прийшло щось таке сороміцьке, як прокладки. Ого! Я просто пам'ятаю, які мені коментарі писали, коли я згадувала про місячні. Були коментарі, що нащо ти це все розказуєш, пий ножку і не треба про це все говорити. І я така, а чому не можна про це говорити? Чому не можна говорити про місячні? Це ж така сама частина мого життя, як і будь-яка інша. Це фізіологія моя, тому що я жінка. І це так смішно мені було від того, що жінки соромляться того, що вони, що в них є місячні, про те, про те, що не можна це розповідати нікому, тільки тихенько, тільки на вушко. Насправді в цьому немає нічого огидного, е, такого, що треба соромитись. І знаєте, що, до речі, от на сайті Єва я е, зустріла, були не прокладки для місячних, а прокладки для критичних днів. І оце формулювання, яке нам так сильно засіло, які критичні дні? Аномальна спека, має бути шторм, що має бути критичні дні? Це, це, це що за критичні дні? Давайте називати речі своїми іменами. Місячні є місячні. Я не бачу нічого поганого в тому, щоб згадувати у відео про ту чи іншу симптоматику. Мені захотілося чогось смачненького, того я вирішила піти в кав'ярню. Спробувала це їхнє новеньке печивко Снікерс з фільтром, мені дуже сильно сподобалось. А зараз я прийшла додому і зависла на український серіал. Ось цей серіал «Ключі від правди». Вже дивлюсь одинадцяту серію. Це український детектив. Не можу сказати, що мене прямо аж так тримає інтрига до неможливості. Ні, такого немає, але мені цікаво дивитися, і тим паче там в головних ролях моя улюблена акторка. Ось Антоніна Хижняк. Не думаю, що я би дивилася цей серіал, якби не вона.
Хоча на вулиці сьогодні і вітряно, але сонячно і тепло, і співають пташки. Якщо порівнювати з попередніми днями, то сьогодні дуже-дуже тепло. Я, як завжди, з патичками для Аміга. Там просто були сильні вітри і дуже багато яких гілочок попадало. Я думаю, чому не скористатись моментом і не принести смаколики для своєї шиншили. Так, вибираю якусь патичку. А ну ось цю візьму. Подивимося, що Аміго буде її їсти. На. Я Амігові смаколик, чоловік Ріні смаколик і їжу. Сьогодні в мене розпаковка вже не з Єви, а з аптеки. Тут в мене цілий пакетик моїх таблеток. Хто знає чи не знає, я вже десь третій-четвертий місяць лікую своє акне. У мене дуже сильна була проблема з акне з підліткового віку. Коли почався ковід в дев'ятнадцятому році, я вирішила взятися за це акне, тому що це дуже сильно впливало на мою самооцінку, на моє самопочуття, враховуючи ще мій біполярний розлад, де є депресія. В моєму випадку, коли в мене депресія, то, звичайно, в мене немає ніяких зовнішніх обставин, які би мене спонукали до депресивного стану. Це чисто внутрішнє, це моя хімія в мозку. А ось, ось це акне, це якраз був такий зовнішній фактор, як знаєте, як підтвердження того, що от я не гарна, я страшна, в мене ці прищі, типу і так далі. І цього року в мене знову розпочалось акне після стресового моменту в моєму житті. Я звернулася знову до того лікаря, з яким я лікувала своє акне вперше. Як завжди, все розпочалося із здачі аналізів на вітаміни, на гормони. В мене все було добре, тільки проблеми з ферритином, з залізом і з пролактином. І от тільки нещодавно ми внормували цей пролактин. І коли останнього разу я здавала аналізи, то я ще вирішила здати і на ферритин залізо, через те, що я почала відчувати себе, що я швидше втомлююсь, в мене мало сил, я не висипаюся, скільки я би не спала. Ну, тобто якийсь такий занепад сил по собі, по своєму організму, я знаю, що це може бути пов'язане із низьким рівнем заліза. Ось моє обличчя з акне. От його практично немає, залишилося дуже багато плям. Я взяла собі листочок і ручки для того, щоб прописати ті схеми, як мені потрібно пити таблетки. Адже ті таблетки, які я п'ю для від біполярного розладу, то я вже звикла з цією схемою, як мені їх приймати. І я не забуваю за виключенням моїх емоційних станів, коли пам'ять дуже сильно е, страждає. От. А ці всі таблетки для мене вперше, тому мені це треба все записати. Мою мотивуючу картинку Закриваємо картинкою прийому таблеток. Ріна тут в такій позі відпочиває собі, так лапки схрестила. А це мій Міськін в такій смішній позі відпочиває. Місяць такий гарний сьогодні. Повний. Гарнющий місяць. Дуже-дуже гарний. На жаль, камера не передає. Сьогодні мій ранок розпочався із кави та пастили. Я знову замовила пастилу від смачних перекусів. Цього разу майже кілограм, там дев'ятсот з копійками грам. <laughs> От, і попробувала нові смаки. Я брала до кави ось цю вишню яблуко, дуже смачно. Е, ще яке я вибрала, я вибрала персик яблуко. Дуже хочеться спробувати. І спробувати хочеться полуниця яблуко. А так як чоловік погуляв з собакою, тому я можу приділити час собі і потренуватися. Що в нас по планах на сьогодні? На сьогодні у нас два записи. Один в мене і один в Реїни. В Реїни запис до ветеринара, тому що їй вже потрібно зробити комплексну вакцину, сказ і різні інфекційні захворювання. А в мене запис до стоматолога для того, щоб перевірити мої ретейнери і перевірити зуби мудрості, чи все окей. Бо вже декілька місяців, як я зняла брекети. Відео про те, як я зняла брекети і взагалі історію, як я це почувала, відчувала, є на, у мене на каналі. Можете погортати, подивитись. Тому зараз збираємось і спочатку до ветеринара, а потім я вже в стоматологію.
Все, вакцину ми зробили, Ріна її добре перенесла, без всяких ем, алергічних реакцій, все добре. Зараз зайшли в Мастер Зоо, скупилися все для наших домашніх улюбленців і будемо їхати додому. Ще наша Ріна важить двадцять вісім кілограм, і нам сказали, що їй треба скинути, щоб було десь двадцять п'ять, було би добре хоча б, що в неї немає талії. Як моя бабуся казала, то вже йде не до молодості, то вже йде до старості. <laughs> Так само нам ветеринар сказала, що потрібно трішки схуднути, тому що це ду-, це йде навантаження на всі органи, на всю систему опорно-рухову, тому треба скидати три кілограми. Просто для нас вона нормальна, от, але по показникам від ветеринара не підходить. Ще нам сказали, що треба приділити більше уваги для її зубів і потрібно їй чистити зуби два рази на день, так як і чистимо ми. Я така, ого, в мене не завжди є бажання для себе почистити зуби, бо то, що там їх треба вичищати добре, все, треба докласти зусиль і час, а тут ще їй треба буде чистити зуби. В неї є трішки нальоту на кутніх зубах, от, і тому його треба позбутися для того, щоб це не перетворилось в зубний камінь. Тоді тільки під загальним наркозом потрібна буде якась там ультразвукова чистка чи щось таке. Ніби мама сказала, псу чистити зуби два рази на день, чистка ультразвуком. <laughs> От. Але насправді індустрія для домашніх тварин і для всіх тварин вона розвивається так само, як і для людей. І от як для людей є брекети, так само є брекети і для собак. Читала, що їх використовують для собак там чемпіонів, які хочуть приймати участь в різних чемпіонатах, тому що там є стандарти, і якщо там десь один зубчик не так стоїть, то це вже все дискваліфікація. Вийшла я зі стоматології, ну, ретейнери все добре, але, якщо чесно, я засмучена. Коли мені лікар скине план лікування, тоді я вже з вами поділюсь. У нас вечірня прогулянка з Реїною. Ми зайшли в Сімі, я взяла собі каву, чоловік хот-дог і ще взяли ми упаковку цукерок. Я чоловіку кажу, можна пожартувати. Хлопчик е, дарує дівчині Ферреро Роше або Рафаело, тим часом чоловік волинські солодощі.
Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos todo, cumpleaños feliz. Ти вже доросла, тобі два рочки. І от такий в тебе святковий тортик. М'ясний, файний. Нашій Ріні вже два рочки сьогодні, і з нами вже вона два роки, не віриться, дуже легко вона війшла в наше життя. Це, до речі, в Ріна теж нова мисочка. Так просто вийшло, що якраз от вчора ми скуплялися в Master Zoo, і ми використали знижку до дня народження двадцять відсотків Ріниного. І ми придбали корм Брід. І там була якась акція, що якщо купуєш корм від Брід, щось від дев'ятсот гривень, то йде в подарунок мисочка, і там можна було вибрати яку мисочку. І, звичайно, нам продавчиня сказали, що козирні вже забрали. От, і ось ті, що, що зараз є, такі і є. От, тому я вибрала ось таку, яку ви бачили в попередньому шматочку відео. На цьому я буду завершувати це відео. Підтримайте мене вподобайкою, також підпискою на канал. А ще мені можна скинути дві гривні на каву. Посилання на Монобанку є в описі до цього відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.